А це колись торф копали. Кар'єри такі. Були машини, була машина така, що копає, а інша машина, що розкладала по березі. Не було цих корчів, а було чисто тут. Все літом купалися. Та й такий ставочок получився. Бачиш? Були такі машини, торф копали. А тут позаросло, то люди копали лопатами. Це такі берега змарнували. Що ж там, викопає трошки, і вода затоплює, і опять копають. А тут була машина, копала. А тут теж колись торф копали, тільки що старі кар'єри це називаються. Там вода ще є. Ото. Бачиш, Сеня, там ще водичка є. Це торф колись доставав. Оце такі кар'єри. Оце старі кар'єри. Вже заросли, вже тут води немає. А машини такі були, копали торф.